Дивись, мовчечки наблюдай, бо й ти будеш довбати.
<laughs> Я не вмію.
Ну, а придеться.
Там не по моїй професії.
А придеться, а придеться.
Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, приїхав Орбіс, поставив нам диф Р К Д, тому що Р К Д у нас був уже само, це з двохтисячного року у нас, дві тисячі двадцятого року Р К Д у нас є на сівалках. А тепер є можливість ще й диференціювати Р К Д. Карти ми зробили, Р К Д власного виробництва, і зараз запускаємося. Одну сівалку вже запустили, он пішла, ну друга тут зараз запускаємося. Тобто дообладнали три сівалки Р К Д, і тепер можна працювати по диф Р К Д, тобто диференційовано вносити добриво в рядок. Не знаю, хтось вносив, не вносив, прокоментуйте. Але саме те, в чому ви можете і де ви можете значно заощадити, колеги, це якісніше розкласти добриво по своєму полю. Хто б там що не розповідав, що... Але е, основні витратна частина у вас йде на добрива, З З Р і насіння. От добрива е, у вас може бути до п'ятдесяти відсотків. Якщо ви якісні, якісно почнете розкладати його в рядок, то ви топ. Так що тримайтеся, успіхів вам!